Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді буде фотоапарат ФЕД 50 автомат. Зробимо короткий огляд та, як завжди, я назву актуальні ціни на сьогодні. Вмощуйтеся зручніше, як то кажуть, і поїхали. Трошки історії. Випускався фотоапарат з 1986 по другу половину 90-х років на Харківському машинобудівному заводі ФЕД. До кінця 1991 року було випущено 107 530 штук. Вартість такого фотоапарата наприкінці 1980-х років становила 90 рублів. Фотоапарат був розроблений на основі малоформатного автоматичного далекомірного фотоапарата ФЕД Мікрон 2. За своїми характеристиками та технічними особливостями фотоапарат повністю відповідає популярному в Західній Європі та США класу аматорської фотоапаратури зі спрощеним керуванням. Найближчим аналогом камери можна вважати японський Olympus Trip 35. Порівняно короткофокусний об'єктив камери забезпечував велику глибину різкості, що дозволяє обійтися без пристосувань для фокусування. У той же час якість одержуваного негативу давала можливість робити більші збільшення. Простий і компактний фотоапарат підходив для постійного носіння та зйомки в будь-яких ситуаціях завдяки нескладній експозиційній автоматиці. За межами СРСР аналогічні моделі випускали практично всі виробники фотоапаратури, оскільки попит на них був дуже високий. Об'єктив на фотоапараті стоїть незмінний Industar 81 2,8/38. Фотоапарат на вторинному ринку зустрічається досить часто, тому його можна віднести до дешевих фотоапаратів і трохи більше дадуть за новий ФЕД 50, який можна зустріти не так часто, але все ж таки він є. Як бачите, мій фотоапарат має трошки пошарпаний вигляд, це свідчить про те, що він активно використовувався, але тим не менше все взводиться і клацає. Бувають і набагато гірші стани, так що цей ще в досить непоганому стані. Тут у нас знаходиться вікно щотчика кадрів, шкала на об'єктиві та що ближче до корпусу – це кільце режиму роботи, та що трохи далі – кільце дистанції. Коліщатко – це диск установки світлочутливості плівки. Відкриємо задню кришку, подивимося, що тут всередині.
Як бачите, всередині фотоапарат зберігся краще, як зовні. Центральний замок діафрагми працює. Фотоапарат у комплекті з інструкцією та чохлом. Я погортаю інструкцію, може комусь щось потрібно почитати, то поставте на паузу. Технічні дані. Комплект поставки. Що де розміщено на корпусі. Номер мого фотоапарата 385145. Співпадають номери на кришці такий самий. Шкода, що номер не цікавий, були б всі цифри одинакові, цікаво, скільки б такий коштував. Напишіть, як ви думаєте, чи дуже прибавило би до ціни, коли би цифри були всі одинакові. Відміток про гарантійне обслуговування нема, значить по гарантії не ремонтувався, а після вже хто зна. На задній сторінці вказані адреси майстерень, де можна по гарантії було відремонтувати фотоапарат. Дешевенький і простенький з виду футляр для зберігання і транспортування. Тепер щодо ціни. Як я вже говорив, це дешевий фотоапарат і колекційна ціна в ньому хіба що новий стан. А ще краще, коли він запечатаний у заводській плівці та рідній коробці з футляром, інструкцією та ремінцем. У цьому випадку станом на 2024 рік його ціна буде орієнтовно від 800 до 1000 гривень або 19-24 долари. Ще є ювілейні варіанти, де на передній панелі пише 70 років ФЕД. Ціна на такий новий буде орієнтовно 2000 гривень або 48 доларів. Чому орієнтовно? Тому що все залежить від бажання покупця купити і кількості таких покупців. Цей фотоапарат, що в мене в руках, був проданий за 200 гривень. Думаю, із сказаного ви вже самостійно можете оцінити ваш фотоапарат.
Дякую за перегляд відео, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал, тут багато цікавого.